Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий, Бог щедрий прямо зараз в твоєму житті. Амінь. Це його природа. Він благословляє, Він сьогодні піклується і дбає про тебе і про мене. І Він, як батько, любить тебе. Амінь. Я сьогодні трошки про тренерство хочу сказати, про виховання, про те, що наскільки важливо мати любов батьківську і працювати з тими людьми, і з їх мисленням, з людьми, які оточують нас як команда, як наші духовні діти або ті люди, які разом працюють з нами. Не завжди людина може бути бунтарем, можливо, вона не розуміє, можливо, вона не готова, можливо, треба пояснити, можливо, треба донести, розкласти, дослідити, разом з нею помолитися, просто занурити її в це, підбадьорити, і тоді людина, вона зробить ті чи інші речі, тому що в неї з'явиться віра і відкриття. Про що ти, пастор? Про прості речі. Дивіться, апостол Павло в першому посланні до Коринтян, він говорить, а що стосується брата Аполлоса, то я дуже просив його, щоб він пішов із браттями до вас. В Коринф пішов. Але в нього зовсім не було бажання йти зараз. Прийдеш, коли з'явиться бажання або можливість. От дивіться, апостол говорить Аполлосу, іди, треба працювати, відвідуй в церкву в Коринфі, йдіть, треба зробити те чи інше. І він не має бажання, він не готовий, в нього немає відкриття, немає віри. Він говорить, я не можу це зробити, я не піду, я не готовий. Дивіться, він не говорить, ти бунтар йому. Він розуміє сезон, можливо, людина хворіє, можливо, такий сезон. Можливо, сьогодні у людини немає розуміння, відкриття, віри на це. І він, як батько, буде Аполлосу служити. І Аполлос, він стане героєм віри. І він стане тією людиною, яка покладе своє життя за Христа, за місію, за покликання, за служіння. Тому інколи ті люди, які нас оточують, можливо, просто це не їх сезон, можливо, вони не готові, можливо, вони не мають відкриття, вони не розуміють. І нам треба з любов'ю лагідно просто впливати на їх мислення, на їх серце, розкриваючи Божий план на їх життя, на те, що вони проходять і яким Бог сьогодні хоче бачити їхній сезон прямо зараз. Та ж сама ситуація я бачу з Єсфір. Приходить Мардохей.
і розмовляє з нею, і говорить, що тобі потрібно піти до царя, тому що нас всіх повбивають. Це Єсфір, хто не знає, 4 розділ. Він говорить, тобі треба буде піти до царя, тобі треба буде з ним поговорити. Не думай, що ти одна спасешся у домі царському з усіх іудеїв. І він говорить, якщо ти промовчиш в цей час, то свобода та визволення прийде для іудеїв з іншого місця, а ти і дім батька твого загинете. І хто знає, чи не для такого часу ти досягла царської гідності. Перед цим він говорить, піди, з ним поговори. Вона говорить, що мене вб'ють. Якщо я прийду без виклика, мене вб'ють. Єдине спасіння, якщо він скіпетр свій протягне, це буде певна милість на моє життя. Вона не готова була зразу йти. Він говорить, піди, зроби це служіння, зроби цей проект, зроби, посвяти себе. Вона не готова, він не звинувачує, ти Єсфір бунтар. Він як батько, як тренер працює з її серцем, мисленням, з її сьогодні певними перешкодами, що вона боїться, вона в страху, вона не розуміє. І вона бачить, що тільки смерть, мене віддадуть на смерть. Я, говорить, мене не кличуть, немає шансів. Але він працює, він надихає, він підказує, він впливає, він говорить, не думай, він працює з її мисленням, з її вірою. І вона йде і робить. І приходить перемога. Тому я сьогодні закликаю всіх, хто є служитель, є пастор, хто як тренер, як сьогодні, як людина, яка когось виховує. Давайте будемо мати терплячість, оцю батьківську тренерську любов, і ми будемо все-таки служити так, щоб у людини з'явилася віра і з'явилося відкриття. І вона піде, і вона зробить, і Бог благословить. Амінь.